Так, хотіли огляд, буде вам огляд. Огляд океану двісті двадцять другого. Почали його випускати в вісімдесят сьомому році. Ну, вже на, на кінці. <laughs> Ось, Гродненський завод «Прибор», здається. Е, такий, звичайний собі другого класу, то що він двісті двадцять другий другого класу приймач, маючий діапазон, маючий діапазон довгих хвиль, два діапазони, що цікаво, середніх хвиль. Ну, вони то йдуть е, як стандарт, але він розтягнутий, бо розбитий на два поддіапазони. Чотири діапазони коротких хвиль. Ну, звісно, У К Х. Старе, добре У К Х. сімдесят чотири шістдесят п'ять мегагерц. У К Х, до речі, має налаштування чотирьох програм, які заздалегідь можна налаштувати от цими потенціометрами. Налаштували, і вам не треба шукати по діапазону і програму. Раз, два, три, чотири, нажали. Як ви бачите, тут вже кнопочне управління. Все це, це кнопки не фіксовані, це такі кнопочки, як ото на калькуляторах. До речі, має тембр, регулятор тембру, що не також і багато приймачів його мали. Е, ні, ну вже наприкінці вже мали, а, але так. Бачите, немає назви Р П. Е, Океан Р П вообще йде двісті двадцять другий, а так він не має цієї назви. Вона тут тільки от маленька. То, що розробили в дев'яносто, ой, вісімдесят п'ятому, а пустили, там же, кажу, ну, писали, що там вже ГОСТ якийсь інший, що вже Р П не потрібно було ставити. Якось так, от така має, такий має значочок ще, горизонт. По схемотехніці. По схемотехніці гітара один є. Е, мікросхеми управління цими кнопками, потім стабілізатор напруги для регулятора налаштування на станції. <clears throat> Я так зрозумів, індикатор, е, індикатор розряду батареї теж зроблений. Що ще можна сказати? Так, в принципі, там нічого такого нема.
Підсилювач вже стоїть на мікросхемі. Підсилювач — це мікросхема. сто п'ятдесят третя, здається, я вже так не точно не пам'ятаю. Є тут, це для О К Х якісь кнопки. Піддивився в інструкцію, хоча в мене її немає. Так, е- автоматична підстройка частоти і Б Ш Н. Е, безшумна там щось настройка. Ну, щоб не було шипіння. Так воно і є. Якщо одну кнопку нажимаєш, то вже налаштування йде без шуму. Е, тобто не чути звуку ефіру, а тільки от коли налаштовуєш на станцію, тоді ну, з'являється звук. Вот. Ну і автоматична підстройка, щоб, наприклад, станція, якщо, ну, не сама станція, а в прийомнику може щось розряджається і може трошки, ну, коротше, підстройка на частоту, від, від, щоб не збивалося. Ну, це для О К Х. То сто відсотків для О К Х. Е, що ще можна сказати? Ну, в принципі, живлення. До речі, живлення цікаве, що є тут для шість батарейок відсік. Е, є двісті, ну, від мережі живлення. І коли отак от повертаєш, ще є дванадцять вольт бортова сіть автомобіля. <laughs> Отут от. І якщо далі повертаєш, зараз ну, тугенько повертається, тут запобіжник стоїть. Бачите, на п'ятсот міліампер. Що цікаво, що коли повертаєш оцей от, то в такому положенні, в такому положенні, от там є такий важель, і він його відсовує, ну щось там замикає. Тобто це от крутілка, не просто крутілка. Якось так. Що ще? Ну, ціна сто тридцять п'ять рублів. Ну, якщо казати на вісімдесят сьомий рік, то це вже не так уж і багато. Ну, звісно, що і немало, ну це вже не зарплата, скоріш за все. Це вже пів зарплати, можна так сказати. Я не знаю. <laughs> А, до речі, от на, на еф ем-ку тут є вихід під антенну. До речі, є тут вихід для іще. А вихіда іще тут є от які. Антенна, заземлення, вихід на магнітофон, скоріш за все, щоб записувати. І наушники шістдесят Ом. От такий от сам. Пишуть, що важить два і чотири кілограми, ну переважувати я не буду, я довіряю інструкції. Так що такий приймач.
Якось так. На даний момент він не, не працює у них, у мене тільки працює К Х. Оці всі тракти чомусь не працюють. Що я не розібрався, я не знаю. Ну, як не, не, не сильно то довго я й розбирався, ну, поки що не працюють у даному апараті. Воно перемикається, воно слиш, почути можна налаштування, але якщо є станції, то дуже-дуже-дуже погано їх чути. Якось так. Ну що, на цьому можна завершувати огляд. Корпус, ручка. В принципі, вже нормально. Можна сказати, вже такий більш на щось схожий приймач. Ну, це ж вісімдесят сьомий рік. Звісно, якщо сопоставляти чим якісь там грюндики, то нема чим зрівнювати, але теж непоганий приймач. Антена, до речі, непоганої довжини. Бачите, які, ну, якої довжини десь сантиметрів тридцять секцій. І їх тут один, два, три, чотири, п'ять, аж п'ять секцій. Ну, дуже вона така довга антенна. То на остаток. На остаток.